Наступна головоломка. У нас є така рівність. 7 додати 7 дорівнює 0. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо. І коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб пересвідчити, чи що правильно ви справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирничок. Щоб наша рівність була вірною, як вирішується дана задачка. Для цього нам достатньо перемістити ось цей сильнячок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 додати 1 буде 8. 8 вирівнює 8. Наша рівність вірна. Задачку виконано, головоломка вирішена.